Сьогодні я побачила абсолютно нову для себе рослину. Звичайно ж, привернула вона увагу ось цими яскравими квітами і ягодами. Бачила її вперше в житті, тому поспішила додому, де великий бог Google і електронний визначник рослин допомогли з'ясувати, що називається вона лейцестерія прекрасна, або гімалайська жимолость, або фазанова ягода. Виявляється, ось ці пурпурові квіточки, які ми бачимо на суцвіті, насправді є приквітками. Справжні ж квітки, ось ці білі, мілкі, і одночасно на рослині дозрівають чорні соковиті ягоди. І виявляється, що ось ці соковиті ягоди дуже полюбляють птахи. А ще виявляється, що в англійських садах, а в Європі вона знаходиться з початку дев'ятнадцятого століття, активно висаджували ось цю рослину, лейцестерію, саме для того, щоб приваблювати птахів, і, зокрема, фазанів, для того, щоб ними милуватися і любуватися. Походить рослина із Тібету, пишуть, що вона нормально переносить європейські зими, десь до мінус десяти градусів морозу. Існує навіть декілька сортів. Зона морозостійкості шість вісім. Ось така чудо-ягода трапилась сьогодні на моєму шляху.